Дійсно, в нас вже на зв'язку є Єлизавета, журналіст IT-сектору Євромайдану Харківського. Зараз спробуємо дізнатися, як вшановували День Гідності та Свободи в Харкові. Єлизавето, чуєте мене? Прийом, прийом, Харків, прийом.
Да-да-да.
Єлизавето, вітаю в нашому ефірі. Розповідайте, будь ласка, що сьогодні відбувалось в Харкові, скільки людей прийшло, з чим прийшли, як пройшов цей мітинг?
Сегодня отпраздновать в Харькове пришло приблизительно 1000 человек. В 6 часов люди собрались под памятником Шевченко. Активисты расставляли свечи вокруг памятника, растянули 100-метровый флаг Украины вдоль дороги. А на импровизированную сцену выходили всевозможные активисты Майдана, волонтеры. Также приходили родственники погибших харьковчан и героев Небесной Сотни, и даже пришел священник. Показывали фильм о событиях Харьковского Майдана, вспомнили все, что случилось в Харькове и в Ukraine в целом за этот год. Затем, примерно в 8 часов, патриоты прошлись маршем до славянного памятника Ленина, спели там гимн и разошлись. Все прошло спокойно, без провокаций и инцидентов.
Можливо, я не почув. Чи були якісь заворушення, чи якісь сутички?
Нет, ничего не было, все прошло спокойно.
Дякую. І що наразі відбувається в Харкові? Чи вже закінчилось, чи люди ще перебувають біля пам'ятника Шевченку?
Все уже закончилось, все разошлись.
Вже закінчилось, так? Я дуже погано чути.
Да-да-да.
Сюди. З 6 години і десь кілька годин протримались, так я розумію, в Харкові.